Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, коли, де окупують Михайлівку Запорізької області і як саме це буде відбуватися. Чи де окупують у червні Михайлівку Запорізької області і як саме, чи будуть страждати люди цивільні? Місто СМТ Михайлівка, селище міського типу, скажіть, будь ласка. Так, місяць червень. Тут буде ворог взятий в оточення, я так розумію, в Михайлівці такий агресивний, якийсь неадекватний, дуже жорстокий буде командир Росії. Ну, такий дуже жорстока людина. Багато злочинів зробив. Його буде вбито в Михайлівці. І це червень місяць. І у вас військові України, вони не будуть заходити, чи як саме в селище, тут навколо, тут буде оточення. От. Бистро. Вони знищать росіян, знищать оцього військового і підуть далі. Це буде швидко, це будуть влучання саме по військових Росії. Тут будуть мирний вогонь, я так розумію, це не саме селище міського типу Михайлівку, а буде навколо як от якась така деокупація, що вони швидко його знищать, оцього командира-агресора, і далі, і далі підуть. І у вас це буде тільки багряне небо, а місто, ну, а сама от Михайлівка ціла. Це дуже обережно. Ну, військові будуть рухатися далі. Наші військові йдуть до моря. Йдуть до моря, там Мирна деокупація. Це ще, можливо, в цей день буде свято якесь. Святкувати будуть. Так, Михайлівка деокупована, фортуна, ще до вас прийдуть фінанси, гроші, допомога. Людям дуже необхідні виплати, гроші. Були закриті шляхи. Все відновиться. Борги, які є, все будуть виплати великі, так. Це червень місяць. Дійсно, мають деокупувати. І ворог буде нести великі втрати. Буде вбито. Він ще ошукав багато людей, які є йому <clears throat> ну, працювали на росіян. От, вони всі будуть змушені, а їм не вдасться. Ці колаборантів також він або підставить дуже сильно. Ну, всіх буде вбито, і ворога, і колаборантів, всіх, хто працював на ворога, них немає шансу вижити не буде, вони ну, їх вб'ють усіх. От. Це червень місяць такий. Це оточення. Дуже швидко. Заперечую, заперечую, заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, звільнити <clears throat> Михайлівку від російської окупації. Звільнити, заперечую. Відкриваються всі шляхи дороги для звільнення. <clears throat> Заперечую. Заперечую. Вищі сили, будь ласка, прошу, допоможіть нам деокупувати, звільнити Михайлівку, де будуть врятовані всі люди.
При втечі ворога будуть вбивати. Ви знаєте, він, як тільки вийде з Михайлівки, його буде вбито повністю. Розбито. Ну і замінована дуже територія навколо. Мирний вогонь. От мені що йде. Мирний вогонь буде відбуватися. От так, багряне небо. Ну це навколо Михайлівки. Так, це вас так будуть рятувати. Вбивають ворога. Перекриваю, перекриваю. Це все злочинці. Дуже погані люди. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть деокупувати Михайлівку, захистити цивільних людей від агресії. Прошу допомоги. Більше нема нічого, що заважало звільнити Михайлівку. Перекриваю всі шляхи, дороги відкриваю на деокупацію, на звільнення Михайлівки. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть деокупувати Михайлівку від російської окупації, звільнити місто, допомогти цивільним людям, врятувати їх. І прошу військовим України відкрити всі шляхи, <clears throat> дороги на звільнення Михайлівки. Відкриваються дороги. Буде так, буде так, буде так. І прошу закрити шляхи всі військовим Росії і повернути їм все лайно, всі злочини, весь біль, сльози і страждання, і смерті, що були заподіяні <clears throat> жителям Михайлівки, повертаються росіянам. З ними все це трапляється, все, що вони чинили, всі злочини їм назад вертаються по Верховному суду, де будуть биті, знищені всі вороги, що окуповували Михайлівку. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дорогу на деокупацію Михайлівки, звільнення від Росії.
Да буде все сказане, здійснено. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. Так, отак, отакий червень, багряне небо, багряне небо ну і страчені всі, хто робив злочини, взагалі окупував Михайлівку. От. А в Михайлівці відновиться виплати, допомога людям. І сама Михайлівка буде мирно жити, і люди не будуть страждати під час деокупації. Дякую за увагу.